Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Дітки, погляньте, що я знайшла. Сніжинку чарівну зима принесла. Вона непроста, бо на ній є загадка. Міркуйте скоріше, потрібна відгадка. Їх на віконце й полку ставлять, від холоду і вітру бережуть. І радість взимку нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Що це? Правильно, це кімнатні квіти. Дітки, а чи згодні ви з думкою про те, що квіти живі? Так, правильно, бо вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються. З чого ж складаються рослини? Правильно, це корінь, стебло, лист, квітка, плід з насінням. Дітки, а як ви вважаєте, які умови потрібні для росту і розвитку рослин? Цукерки? Горіхи? Фанта чи кола? А може, солодощі обов'язкові? Звичайно ж, ні. Для цього необхідне світло, поживний ґрунт, тепло, вода і гарний догляд. Для того, щоб рослини були привабливими, за ними потрібно дбайливо доглядати. Поливати рослини треба відстояною водою, оприскувати рослину водою кімнатної температури, обережно витирати листки губкою або невеличкою щіточкою, землю підпушувати. Навесні рослини треба пересаджувати в поживний ґрунт. Це необхідно робити один раз в 2-3 роки. Існує багато видів кімнатних рослин. Вони різні за формою, розміром, за кольором. Вони навіть бувають отруйні. Є кімнатні рослини, які люблять вологу, які люблять тінь, або навпаки, яким подобається світло. Дуже часто ми навіть не знаємо їхні назви. Тож давайте подивимось і дізнаємось про деякі з них.